Криворізькі школярі прагнуть підтримати українських бійців за будь-якої нагоди. Кожен від'їзд волонтерів до зони АТО супроводжується збором великої кількості гуманітарки як військовим, так і дітям на окупованих територіях. Адже з дитячих сердець починається мир, і немає нічого більш надійного, ніж прагнення малечі жити єдиною сім'єю. Це гарантія примирення. Цього разу наша волонтерська група отримала завдання і від учнів Криворізької школи номер сімдесят два.
Наша знімальна група в очікуванні надзвичайно приємної зустрічі. Ми приїхали в підрозділ, де служать наші земляки, де служать криворіжці.
Ми вже вдруге відвідуємо військову частину, яка займається забезпеченням бійців на передовій всім необхідним, від шкарпеток до боєприпасів. За місяць, що минув відтоді, ми не втрачали зв'язок з частиною, вісімдесят відсотків особового складу якої – це криворіжці. Відразу повідомляємо, що улюбленець криворіжців твердолобий почувається добре і виглядає, як і минулого разу, неперевершено. Для багатьох він став вже символом непідкореності. Цю машину зробили зі звичайного КАМАЗу небайдужі земляки. Що ж стосується настрою військових, то вони, як і раніше, рішучі, та відчуваються і тривожні нотки, бо нинішнє перемир'я бійці сприймають лише як підготовку до нових воєнних подій.
Одно уже было перемирие, вот Дебальцево, перед Дебальцевым. Поживем, посмотрим. Лучшего ничего не будет.
Нам это перемирие нужно?
Если по-честному, это надо было еще летом заканчивать. Силы и средства были.
Заканчивать чем?
Прикрывать границы, вводить там войска дальше. Это все стопорится.
Немало турбот викликає і активна інформаційна війна. Місце дислокації цієї військової частини – населений пункт на території підконтрольній українській владі і водночас не зовсім підконтрольній. Тут і досі працюють російські канали.
Украинские каналы глушат, один плюс один, но я неплохо показывают. один плюс один, А С Т В, а, ну, а только на это, украинский канал у нас спутниковая или кабельная. А обыкновенная на их три. Один донецкий, один луганский канал и российский канал.
Неважко уявити, як місцеве населення сприймає українську армію. Єдине, що радує військових, це народна підтримка основної частини України. Зараз держава набагато краще забезпечує своє військо, але ще недавно без волонтерської допомоги армія не змогла б існувати. Та й зараз волонтери без зайвих розмов беруть на себе левову частку обов'язків держави. При цьому вони навіть відмовляються від офіційних подяк. Часто і не бачилися з військовими і особисто не знайомі, лише телефоном. Тому і знають військові здебільшого лише імена – Катерина, Денис, Руслан Васильович, Костя з Коксохіму, ще один Костянтин.
Очень благодарны им. Э, Передаю им еще раз привет. Вот, передаю Катерине привет.
Ну а привіти дітям за їхню підтримку щоразу роблять голос військових лагідним, а вираз обличчя теплим.
Согревает душу, это ж хоть чужой ребенок, он ребенок, своего вспоминаешь. Дети, большое вам спасибо. Мы все вас помним, любим. Ну, ждите родителей, отцов ждите.
Ми ще багато говорили з військовими про все. Вони передали багато привітів своїм рідним до Кривого Рогу та сусідніх міст. Детально про це у вівторок у програмі «Резонанс». А зараз слова, з якими земляки попрощалися з нами до наступного приїзду.
Перемога буде за нами!